І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні я хочу вам розповісти та взагалі порівняти книгу «Сяйво» Стівена Кінга та фільм, знятий в тисяча дев'ятсот вісімдесятому року, теж сяй, «Сяйво», але тим, що ми їх порівняємо, і це сугубо вони відрізняються, та Стівену Кінгу інтерпретація своєї книги фільм зовсім не сподобався. Він його критикував багато разів. Ось. І у нас продюсер Стенлі. Е, ось. І усе у нас історія тим, що персонажі зовсім не є розкритими, у них будто немає якогось минулого, з яке можна вхопитися, вони зовсім не розкриті. Якраз Стівену Кінгу це не подобалось. Тобто нам не розкрили навіть, чому матір е, певним чином е, навіть не показали ревнощів між стосунками чоловіком та дитиною. Ось, які були е, у Венді, тобто матері, і її матері та чоловіком, бо Венді була прив'язана саме до свого батька, так само, як Енді до Джека. Ось, тобто нам не показали, нам багато чого не показали. Е, те, що у нас якраз Джек, чому його вигнала зі, шк- зі школи вчителя, просто поставили перед тим фактом, що його вигнали. Ось. Багато якихось сюжетних дир, але тим самим, але, але цей фільм вважається культовим. Ось. І ми бачимо, що Джек в фільмі і книги зовсім відрізняється. В книгі «Сяйво» ми бачимо нормального чоловіка, батька, який просто в своєму минулому зробив помилки, які намагається виправити. Він був алкоголіком. Так, у нього були проблеми з психіком, тим, що у нього були такі сплески агресії е, пару раз. Ось. А ми бачимо, що в фільмі ми бачимо зовсім психічно нестабільну, злу, постійно недовольну людину, яка завжди готова чуть ли не вбити свою сім'ю. Ось. Ми бачимо, що вже у нас чоловік є ненормальним, але там ми бачимо, що в готелі кожне, з кожним днем йому все гірше і гірше. Ось. Потім Тут у нас е, сам, саме така стосунки між хлопчиком та кухарем зовсім відрізняються. Вони відразу ж подружилися в книгі, вони були такими дружними, та, та в них був такий певний зв'язок. А от в фільмі дитина була зовсім холодна, вона холодно до всіх е- поводилася, але в книзі вона була такою, дитина як повинна бути, була радісна і так далі. Але ми бачимо, що дитина чомусь єдина, кого ставилась нормально, поважливо, якось е, радісно, це до дружини Джека, ось до його матері. Ось. І тому мені не подобається це. Тобто там він пригостив морозивом в книзі, ой, да, розповів тобі, оце вони подружилися, він розповів свою історію. У них був такий зв'язок чимось, був склеєний, але там вони розійшлись на тому, що в них якісь були напряжені стосунки. Ось. І це якось заважало сюжету. Ну, просто хлопчик почав його кликати, якщо навіть в фільмі про це не було сказано. Тобто в книзі там було наголошено, що якщо тобі треба допомога, клич мене. Ось. Мені і як Стівену Кінгу не сподобалось те, що навіть не приділила якусь певну увагу до деталей, які можна було б легко втілити. Тобто я люблю, щоб було хоч якось щось залишалось канонічним. Але, наприклад, навіть в кімнаті Денні там не залишилося двохярусного ліжка, там не залишилось сцени, як показують цей готель, там була кімната, де він побачив кров та залишки мізків. Він, там не було катання, ну просто там було певною мірою повністю віддалено від самого сюжета, нічого канонічного так не залишилось, тільки імена, деякий вигляд персонажів та все. Ось. Ми бачимо, що у нас кінцівка відрізняється. В книзі вона більш така добра, позитивна. Я взагалі побачила те, що в Кінга він вибирає більш позитивні кінцівки. Тобто він міг в книзі всіх вбити, о, ніхто не залишився, ось, але він Е, залишає гарну кінцівку, тим показує, що життя, наскільки було б жахливе, є завжди рішення і завжди можна, так сказати, врятуватися, зробити щось, е, врятувати своє життя е, від всіх проблем. Ось. Але ми там бачимо, що кухар, який захотів спасти е, життя якраз всій сім'ї, його вбили. Ось, а хлопець з дружиною втекли. Ось. А Джей, головний персонаж, замерз в холоді. Ось. І те, що мені не сподобалось, те, що вони змінили так, щоб скоротити сам метраж кіна, е, самого нашого сценарія, просто взяли і замінили якраз дерева, які можна було обіграти, але б це б дорожче коштувало за те, що там треба якраз працювати з технікою, ці фігури рухати, щоб вони зробили е, лабіринт з якраз кущів, замість того, щоб постаратися над тим, щоб обіграти цю ситуацію. Якщо б обіграла б цю ситуацію, мені б набагато більше сподобалось, воно б виглядало більш м, для мене краще, але це у кожного своє бачення, я не якийсь експерт, це сугубо моя думка. На всім до побачення!